Ми плавно підійшли до останньої доповіді, яку представить провідний уролог, онколог університетської клініки міста Köln, наш колега Maksym Валентинович Pikul. Доповідь на тему «Науково-дослідницька світова спільнота та організація урологічного партнерства клінік». Уважно вас слухаємо.
Доброго дня, Олексій Анатолійович. Чи мене добре чути?
Дуже добре.
Я вдячний організаторам за можливість зробити сьогодні доповідь на конференції, та це гордість для мене представити формат, який мені здається цікавим в контексті подальшого розвитку української урології та виходу її на міжнародний рівень. Це мій конфлікт інтересів. Власне кажучи, для того, щоб розуміти, яким чином ми маємо далі рухатися, тобто Україна має далі рухатися в напрямку інтеграції в західну світову наукову спільноту, ми маємо розуміти, які існують на сьогоднішній день тенденції, а тенденції, власне, це такі, що чим далі на схід ми рухаємося, тим менше країни є активними в наукових публікаціях, інноваціях, які виходять на ринок, та в принципі, вони менше подають якихось пропозицій, які б мали доцільність та були імплементовані в клінічну практику. Та ж сама картина стосується і урологічної спільноти наукової. Відтак, Сполучені Штати посідають перше місце з великим відривом від європейських країн, тоді як Італія, Велика Британія та Німеччина посідають відповідно другу, третю та четверту сходинку. Тому, враховуючи всі ці дані, ми маємо відштовхуватися в шляху нашої інтеграції саме на тому, яким чином побудована наукова діяльність у цих країнах та яким чином ці країни імплементують те, що вони, власне кажучи, винаходять. Відтак, достатньо популярна ситуація в Україні, коли наукове відділення або ж відділення обласної лікарні вже є достатньо клінічно тренованим, тобто вони велику кількість операцій, великі об'єми, різні пацієнти, різні технічні засоби застосовуються. Втім, для того, щоб вийти за межі тих рамок, в яких вони існують, та стати центром, який поважають в Європі та в світі, вони повинні виконувати якусь певну наукову роботу, мати якісь кооперації, отримувати гранти, та, відповідно, це може призвести до того, що співробітники центру можуть стати опіньйон-лідерами в якихось певних галузях. На перший погляд це здається достатньо простим, але насправді це є достатньо трудоємний процес, та він потребує багатоетапного підходу. Для того, щоб зрозуміти, яким чином ми маємо рухатися, ми маємо розуміти, яка структура взагалі наукових ступенів та в західних країнах, та яким чином власне кажучи, спеціалісти рухаються по цим щаблям. Відтак, зокрема, вона значно відрізняється від тої системи, яка була в нас в Україні. Вона зараз знаходиться відповідно в процесі трансформації. А відтак, доктор медицини на Заході – це спрощений аналог кандидата медичних наук. Він отримується впродовж одного року. Як правило, кандидат, який претендує на отримання цього ступеню, він не повинен виконувати ніякої прям базової наукової роботи. Для цього достатньо прийняти участь в якомусь дослідженні, закодувати базу даних чи представити дані досліджень на деяких конференціях. Та для цього навіть немає необхідності оформляти публікацію в цитованих журналах. Далі йдуть наступними кроками є отримання приват-доценту та ступеню професора, які також не отримуються внаслідок написання дисертаційної роботи, як до чого ми, власне, звикли. Це кумулятивні позиції. Науковець, який має достатню кількість опублікованих в цитованих журналах робіт, він може подати певну заяву, яка буде розглянута, та якщо він має достатню кількість публікацій та його вклад в наукову діяльність достатньо, тоді він отримує цю посаду, це звання кумулятивно. А також тут існує ще одна позиція, це професор університету, це зовсім інша позиція, вона завжди вказується. Це вища точка науково-викладацької діяльності, і вона надається лише тим спеціалістам, які, власне кажучи, викладають студентам та читають лекції. А відтак, associate професор або професор якоїсь певної галузі – це значно вища в контексті ієрархії звання, ніж професор університетський, хоча, в принципі, деякі з провідних наукових співробітників західних країн можуть поєднувати обидві посади. А те, що ще цікаво, PhD ступінь, який у нас, в принципі, прирівнюється до кандидатської дисертації на сьогоднішній день, це виключно ступінь, який отримується впродовж чотирьохрічної роботи в лабораторії, де, в принципі, який займається певним розділом тематики, це можуть бути біомаркери, це можуть бути якісь певні патоморфологічні дослідження. Він навіть може не виконати публікацію в цитованому журналі, він просто може виконати певний етап роботи, проаналізувати достатні препарати, скласти дуже гарну наукову базу даних. Та якщо він дійсно опублікував щось і в непоганому журналі, то це вважається вкрай непоганим результатом. А якщо він ще отримав грант на це, то це взагалі піднімає його в певному на крок вище, ніж усі інші спеціалісти цього науково-дослідного відділу. Відтак, яка ж структура сучасного науково-дослідного відділу за кордоном? Ми маємо відділення, яке має свою дослідну лабораторію, яка виконує патоморфологічні та молекулярно-генетичні дослідження. Є окремий підрозділ, який займається виключно клінічним дослідженням, як правило, це середній медичний персонал, який веде 90% усієї паперової роботи. Ми маємо секретаріат і кейс-менеджмент, які займаються всією рутиною, якою, на жаль, в Україні мають займатися лікарі, це запис пацієнтів на операції, організація обстежень та запис на консультації. Також ми маємо патоморфологічну лабораторію, яка виділяє окремого співробітника, який займається тільки напрямком урологічним. Ми маємо біобанк, який, в принципі, також є важливою складовою, без якого, в принципі, вся генетична робота дослідницької лабораторії є неможливою. Та ми маємо дослідження першої фази, доклінічних досліджень. Це окреме відділення, яке займається організацією саме проведення та реалізації цих днів, так як вони є вкрай складними, та на Заході вважається, що клінічне відділення не повинно цілком займатися цією роботою. Що маємо по фінансуванню? Відтак, дослідницька лабораторія, вона існує, в принципі, за рахунок грантів, тобто вона сама ж отримує гранти та за ці гроші виконує дня. Це важливо, то, в принципі, дослідна лабораторія працює клінічне, та вона максимально з ним працює, вона отримує звіти пацієнтів та власне кажучи, вона отримує можливості для отримання гранту від клінічних відділень. Що стосується підрозділу клінічних досліджень, то це відділ, який, як правило, є спонсором клінічного відділення. Та, в принципі, від цього цей заробіток цього відділу складає приблизно 30% від загального бюджету клінічного відділення, та з цього бюджету співробітники отримують в тому числі зарплатні. Клінічне відділення, в свою чергу, лікуючи пацієнтів, заробляє гроші та віддає частину грошей на секретаріат, та воно саме може вирішувати в незалежності від наявності ставок, на що воно має виділяти гроші, скільки спеціалістів воно потребує, та може розширюватися в залежності від того, наскільки воно є успішним. Додатковий дохід забезпечує біобанк та відділ досліджень першої фази. Який існує принцип ведення наукових тем на Заході? Він, як правило, стосується поступового розкриття матеріалу, тобто матеріал не розкривається в одній статті, він розкривається поступово. Одна наукова тема може включати в себе 5-6 наукових публікацій, які поетапно розкривають суть від початку набору пацієнтів, первинних результатів, віддалених результатів та результатів через 5, 10 та 15 років.
Як правило, робота відділу є достатньо структурованою, тобто обов'язки всі розподілені та прописані на папері, тому завжди є відповідальна людина у випадку якихось порушень в протоколах чи недостатності даних, чи недостатності рекрутингу, з якої будуть потім питати, чому виник такий результат. Також ми маємо розуміти чітко, яка ж структура сучасних абстрактів та структура сучасних статей, вона значно відрізняється від того, до чого ми звикли. Наприклад, секція матеріалів та методів сучасних статті, вона ніколи не розкриває даних груп пацієнтів, вона представляє лише власне дизайн, протокол, як ми будемо наглядати цих пацієнтів та яким чином ми будемо аналізувати бази даних. Тоді як основний розгляд, власне кажучи, результатів відбувається саме в секції дискусії, на відміну від того, до чого ми звикли, коли ми часто розкриваємо в секції результатів вже, власне кажучи, власні думки на цей рахунок. А чому ж важливі якісні публікації та чому це наближає нас до того, щоб центр був помітним? Ми дуже часто спостерігаємо та враховуючи необхідність в структурі написання PhD робіт в Україні, що від нас вимагають публікації в цитованих журналах, це може бути будь-який журнал, навіть журнал третього кварталу. Відтак створюються журнали прокладки, які не є помітними для європейців, європейських науковців, але є цитованими та входять в наукометричні бази. Так, звичайно, ці журнали важливі, якщо вони є невід'ємною частиною наукового центру, то вони допомагають його розвитку та також демонструють його наукові досягнення, але в цьому контексті також ми маємо розуміти, що вони абсолютно непомітні в пошуку та отримати цитування таким шляхом вкрай важко. Тому, як правило, треба зосереджуватися на журналах, які є високоцитованими та найбільш помітними. Вони самі забезпечують рекламу складу випусків, вони є першими в пошуку, та одна публікація в Nature може перекрити 50 публікацій в абсолютно непопулярних журналах. А з ким зв'язується, власне кажучи, якщо є стаття успішною, та яким чином фірми та спонсори, які забезпечують гранти або ж проводять дослідження, які, як правило, забезпечуються фінансуванням. Вони зв'язуються, як правило, з так званим corresponding author, який надає свій імейл та, відповідно, отримує всі послідуючі листи та листування з журналом та з тими людьми, які цікавляться саме цією публікацією. Також там всюди вказується науковий відділ та медичний заклад, які також можуть бути досягнуті шляхом переписки через імейл.
Якщо рухатись далі, ми маємо також розуміти, що структура email та відповіді на такі запрошення є дуже важливою. Відтак, якщо ми відішлемо абсолютно безструктурний емейл, який є неграмотним та є абсолютно непослідовним, тоді вірогідність того, що ми отримаємо адекватну відповідь, є вкрай малою, або ж вона може бути взагалі бути відсутньою. Відтак, кожен емейл має певну структуру, він представлений на слайді, на цьому зупинятися не буду, і, в принципі, вона доступна на просторах інтернету. Також ми маємо розуміти, що ми маємо забезпечувати завжди наявність певної структури офіційних документів, тобто, як ви бачите на слайді, будь-яка відповідь, яка характеризується певним офіційним статусом, має включати не лише інформацію, яка додається до цього листа, а ще інформацію про центр, всіми його контактними даними, якими нагородами він нагороджений, які гранти він має та над чим він працює. Також маємо забезпечувати, власне кажучи, сайт закладу, це відзеркалення центру. Тут не тільки він важливий не тільки для пацієнтів, він важливий також для досліджень. Відтак повинні бути вказані люди, з якими можливо зв'язуватися через e-mail або через контактний номер телефону, для того, щоб можна було забезпечити зв'язок та кооперацію в рамках якогось певного дослідження. Відтак ми розуміємо, що якщо сайт не англомовний та він є достатньо обмеженим в структурі, або ж надає тільки контакти якогось певного секретаріату, директорату або адміністрації, то вірогідність того, що такий емейл дійде до кінцевого користувача в відділенні, є вкрай низьким та, мабуть, залежить лише від професійності, власне кажучи, цього секретаріату. Ми маємо також розуміти, що структура відділення є вкрай важливою. Відтак, окрім того, що ми маємо певний склад лікарів, середнього медичного персоналу та технічних співробітників, ми маємо мати персонального юриста, фінансового консультанта, професійний кейс-менеджмент, який організовує повністю шлях пацієнта від первинної консультації до операції та послідуючого follow-up у. Ми маємо мати достатню кількість секретарів, які займаються кодуванням, гарного HR-спеціалісту, медичного статисту та вкупі з усім цим розуміти, що для того, щоб центр розвивався науково, повинна бути забезпечена безперервна робота, то ми маємо перекривати усі проблемні точки, які можуть існувати, а вони, як правило, існують у вказаних напрямках.
Чому важливий аккаунт інституту в наукометричних базах, а саме ми говоримо про наявність відкритого доступу інституту, тому що це надає не тільки можливість перегляду найбільш свіжих публікацій, скачування їх та бути в можливість доступу співробітників до найновіших наукових досягнень. Також це працює у зворотному зв'язку та в залежності від того, який рівень доступу отриманий закладом, це може навіть призводити до отримання знижки та чи безкоштовної публікації в високоцитованих журналах у форматі Golden Open Access, тобто це відкритий доступ для всіх, коли будь-хто в мережі інтернету, навіть той, хто не має доступу, може зайти та переглянути статтю та відповідно дізнатися не тільки про публікацію, але ще й про науковий центр, де вона виконана, оскільки ця вся інформація присутня в цих публікаціях. Та є певні системи, які надають певний refund за публікацію від місцевих організацій на витрачення коштів та технічні потреби, які виникають в ході публікації. Чому важливе налагодження адекватної комунікації між співробітниками? Тому що, в принципі, всі питання мають бути актуалізовані та обговорені, наукові зустрічі повинні бути на регулярній основі, повинен існувати журнальний клуб для того, щоб всі співробітники мали актуальний доступ до інформації та тих досліджень, які відбулися та які знаходяться в процесі в дослідному центрі, та повинно бути налагодженим робоче листування. Чому гранти неможливі без якісних публікацій? Відтак, зокрема, якщо ми візьмемо один з найбільш продуктивних грантів, це гранти від організації Gilead, які надаються від суми 180 тисяч доларів та вище. А відтак, для того, щоб мінімально навіть податися на цей грант, центр або ж дослідник, який подається, має мати як мінімум 3 публікації в наукометричних базах, які будуть оцінені перед тим, як буде розглянута пропозиція на грант. Тобто центр має виконати як мінімум 3 дослідження фундаментальні в напрямку отримання гранту перед тим, як він може взагалі на нього податися. В іншому випадку грант взагалі не буде, подача на грант взагалі не буде розглянутою. Відтак, для того, щоб досягнути цієї мети, ми розуміємо, що потрібно планування, тобто неможливо з місця зразу отримати грант. Для цього необхідно спланувати певну роботу, запланувати певні публікації, створити лабораторію або ж кооперуватися з лабораторією, яка має достатньо дослідницький потенціал та матеріально-технічне забезпечення для того, щоб виконати певну роботу. Та вже після цього планувати подачу на грант, який, як правило, відбувається через 2-3 роки з моменту планування.
Щодо поширення інформації, ми маємо розуміти, що такі соціальні мережі, як Facebook, Instagram та X, не є абсолютно еквівалентними якомусь певному високому науковому ступеню, тому будь-які публікації тут це лише публікації для заохочення пацієнтів. Відтак ми повинні поширювати індивідуальні акаунти та акаунти відділів в таких мережах, як LinkedIn, Google Scholar та ResearchGate, від яких ми також можемо отримувати повідомлення стосовно кооперації та які є більш помітними для науковців у всьому світі, які, як правило, не користуються соціальними мережами для наукових кооперацій. Чому важливо виконувати саме доповіді на великих конгресах, навіть якщо на ваших секціях присутня невелика кількість людей, тому що, як правило, саме на цих секціях може знаходитися той певний професор або представник якоїсь фірми, який може скооперуватися з вами та надати якусь певну можливість для майбутньої співпраці та кооперації в якійсь певній науковій темі. Доклінічні дослідження є дуже непоганим варіантом саме на цих 2-3 роки, поки ви очікуєте певного розвитку своєї структури. Це, як правило, прямі субгранти з медичним закладом, коли ви кооперуєте напряму з досліджувальним центром у Європі. Це є оплачуваним, це акумулює кошти та дає можливість приймати участь у високоцитованих публікаціях, що також поширює популярність центру. Ви маєте дуже непогано кооперувати з адміністрацією медичного закладу, тому що, як правило, це місце, де ви шукаєте юридичні та фінансові консультації, оптимізуєте робочий простір та сприяєте кооперації з іншими центрами. Відтак, всі попередні згадані слайди, вони неможливі та ідеї неможливі до реалізації без, саме, власне кажучи, адекватного контакту з адміністрацією. Зокрема, кооперація між науковими центрами призвела до вказаних публікацій, в якому представлені в тому числі співробітники Національного інституту раку. На сьогоднішній день ми маємо слідувати певним світовим стандартам та, власне кажучи, відмічати повністю всі дані, які ми отримуємо в ході досліджень в наукометричних базах. Відтак вже недостатньо користуватися лише просто Excel. Існує дуже багато eCRF, які є безкоштовними для неприбуткових організацій, та сервер з даними, як правило, знаходиться в локальній мережі. Він може створювати бази автоматично під кожне дослідження та готувати їх для статистичного аналізу. Відтак, найбільш популярною базою, яка існує на сьогоднішній день, є REDCap, який дуже просто знайти в інтернеті та з співробітниками якого дуже просто сконтактувати.
Ви маєте також непогано контактувати з етичною комісією, та вона має бути абсолютно повністю електронна, надавати всю інформацію про те, які саме документи регламентовано потрібні для певного дослідження, та якщо воно проспективне, то це не може бути просто лише заключення етичної комісії. Окрім цього, ви маєте отримати як мінімум ще 3-4 регламентованих документи, в тому числі дозвіл на роботу з засліпленням даних та CRF, в якому ви працюєте, має бути регламентованим. Реєстрація перспективних досліджень на зареєстроване в будь-якій з наведених баз даних автоматично не відноситься, яке не зареєстроване, відноситься автоматично до низького рівня довіри, тому ви маєте планувати проспективні дослідження завчасно, реєструвати дослідження за декілька місяців до початку. Та саме ці бази даних потребують чіткого звітування про результати дослідження, та лише в разі наявності зареєстрованого дослідження ви маєте шанс бути опублікованим в високоцитованих журналах. Клінічні дослідження – це є спосіб заробітку, воно надає співробітникам відділу певний досвід, але це не є абсолютно, не дає центру абсолютно ніякої наукової новизни та не популяризує його в очах європейських колег. Ви маєте також працювати над розвитком корпоративної пошти, вона вимагає більшої дисципліни. Інформація досяжна для всіх в рамках певної розсилки, вона зберігає інформацію про листування та проекти, дає можливість долучати до важливих листувань співробітників відділення та розвиває правопис та культуру листування. Також останнім часом ми стикаємося все частіше з відкритими базами даних та електронною патологією. Результати досліджень публікуються не лише з відкритим доступом до eCRF, де пацієнти закодовані, але ще й з електронною патологією. Відтак будь-хто в світі може завантажити снімки з певного дослідження та проаналізувати їх, це також буде проектом. А саме завантаження в базу даних електронних знімків, підв'язаних під певну публікацію, надає роботі, по-перше, високий ступінь довіри та автоматичні публікації у всіх послідуючих роботах, в яких будуть використані ці дані. Так, ми на сьогоднішній день маємо констатувати, що принцип складності публікацій зростає, до великих конгресів приймаються лише мультицентрові перспективні дослідження, забезпечення повної інформації про всіх учасників дослідження має повністю бути доступною та додаватися разом з digital гістологією. Генетичний та молекулярний аналіз біоматеріалів для визначення стратегії лікування вже є не ноу-хау, це вже є необхідністю в рамках певних публікацій. Відтак, ефективність певних хірургічних методів та методів системної терапії вже відслідковується паралельно з наявністю біомаркерів. Та ми маємо широко застосовувати та імплементувати алгоритми штучного інтелекту в нашу повсякденну практику та використовувати їх не лише для роботи закладу, наприклад, в контексті електронної патології, а ще й для того, щоб шукати нові наукові напрямки, в яких ми можемо проводити наукові дослідження. Передача досвіду в наукових центрах є вкрай важливою, зокрема, якщо у вас в відділенні вже існували науковці, вони передають вам свій досвід, та відповідно ви можете встрибнути в цей потяг та вже мати колег, які зможуть вам порадити та надати відповідні рекомендації щодо подальших кроків в науці. Ви маєте якісно та вчасно планувати дослідження. Матеріал, який дійшов до публікації, вже майже застарів на момент публікації, тому, як правило, завчасно початок роботи над плануванням дослідження забезпечує його кінцевий результат. Та ви маєте також враховувати культурну різницю. Тобто всі країни спілкуються по-різному, мають різні мови, мають різну самоідентифікацію та, відповідно, ви маєте адаптуватися під стиль спілкування з співрозмовником. Загалом принципи наукової довіри до центру зображені на слайді, та я, мабуть, залишу їх, якщо ви бажаєте їх сфотографувати, та готовий відповісти на ваші запитання, відтак як я вже не вклався в ліміт часу, який я мав.
Чергу хочу привітати з успішною асиміляцією, яка у вас відбулася в Німеччині. Привітати з тим шляхом, який ви пройшли, складним. І дякуємо за гарне представлення, яке от показало нам, яким чином це відбувається саме в Німеччині. Дякую. Якщо є питання, будь ласка, колеги.
Дякую, Максим Валентинович. Ви показали насправді, що отримання якісного наукового продукту – це досить такий складний шлях, але реальний. І безпосереднім прикладом є ваша робота, тому дуже вам вдячні.